Цікаво, що тут всі люди, просто ці люди, які тримають лінію оборони. І ті люди, які будуть потребувати ще більше нашої уваги, нашого розуміння. Показані всі приблизно регіони, якщо б взяти їх, ще додати з інших куточків України. І люди просто, які тримають і роблять історію. Ці люди вперше стали героями, вони ніколи не були ніде в публічному просторі. Ці люди, які не є відомі, знайомі, це просто українці, які вірять в перемогу, вірять в Україну і роблять те, що може, те, роблять те, що можуть зараз і вже сьогодні. Ви знаєте, для нас було дуже символічно, для нашої мережі, мережі захисту соціальних інтересів АНС, такого громадського об'єднання, яке намагається робити багато за межами України, а найголовніше тепер всередині відбудовувати громади. Баришівка – це громада, яку ми допомагаємо відбудовувати. Це агломерація київська, це майже центр нашої країни. І ви бачили Чернігів, історичний, прадавній, і Дрогобич, наш Дрогобич, нашу Львівщину. Але що цікаво, що м, насправді е, є багато різних фронтів, їх всіх треба тримати. І немає неважливої роботи для наближення нашої перемоги. А цей фільм, він є дуже символічний, і для нас було важливо, щоб це було саме в будинку воїна, щоб це вперше могло побачити наше львівське товариство саме з будинку воїна. Цей будинок воїна з перших днів повномасштабного вторгнення був іншим навіть раніше, мені здається, так? І, і зараз тут відбувається це життя, де приходять люди, ампутанти з ампутованими кінцівками, де приходить багато жінок, дітей. Я хочу дати слово Марії Петришин, директору будинку воїна. Що для неї цей фільм, тому що я бачу, що ти стояла там при вході, я знаю, що ти дивилася його і в Ютубі вже. Тобто, бо насправді це дуже важливо, і є люди, які кожного дня, ми побачили фільм в один момент, а є люди, які кожного дня живуть саме так. І от мені важливо, що, що, чи, чи будете ви показувати потім тим людям, які сюди приходять, тому що це зовсім іншими очима на нього можна дивитися, як дивитися звідси.
Так, то напевно, дякую, Оксана. Я, я вітаю, там насправді, слава Україні! Насправді для нас дуже важливо так, що саме тут в будинку воїна відбуваються такі речі. І ми зараз, як ніхто, повинні підтримувати нашу український кінематограф, українські традиції, українське мистецтво, українську мову, українське слово, все, що несе в собі, це, власне, наше українське, нашу традицію, нашу ментальність, нашу культуру. Я знаю, що багато, можливо, вас тут не є так зібралося багато, але то точно ті люди, яким важливо, і не тільки вам, бо часом обставини складаються там, що так, що не всі можуть бути присутніми. Але, знаєте, ми часто дуже хочемо відволіктися на якісь речі, можливо, святкові, хоча свята зараз немає, ми це все добре розуміємо. Можливо, нам хочеться більш позитивних емоцій. А за, але зараз, власне, саме цей фільм і саме ця емоція, яка сьогодні відбулася тут, і я бачила сльози, так, як емоційно люди відреагували, Це, напевно, те, що ми переживаємо, і це те, що ми не маємо права забути, так? І, бо ми зараз творимо нашу з вами історію. Ми тут, наші хлопці і дівчата боронять нашу землю. Тому я дуже дякую вам, дякую, що прийшли. Я запрошую вас до нас приходити частіше. Дякую, Оксана, бо насправді це було дуже важливо. Дякую тобі.
Може, у когось є якась рефлексія на те, що побачене, бо тут є і ті люди, які тримали оборону в лікарні, є ті люди, які вантажили допомогу, яку було необхідно на схід. Знаєте, кажуть, що Ізраїль збудували ті, хто виїхали з Ізраїлю. Країну зараз тримають і будують ті, хто тут залишається насправді. І діляться чітко на дві частини. Ті, які воюють, і ті, які допомагають тим, хто воює. Бо вже майже немає тих, хто би не відчув цю війну на собі. На жаль, це дуже непроста історія зараз наша українська. Але такі фільми допомагають нашим іноземним партнерам, нашим друзям, сусідам і не завжди друзям розуміти нас по-іншому. Що українці – це освічені, це культурні люди, це працьовиті люди, це люди, які не бояться, які можуть бути сьогодні будівельниками, завтра солдатами, післязавтра вони роблять ще щось, вони мріють, вони діють. А, а найголовніше, що вони вірять в те, що роблять. Вони ні на кого і ні на що не зазіхають. Вони виключно будуть боронити своє, будуть ділитися, будуть годувати, будуть співчувати. Війна дуже часто загострює не найкращі якості людські, а навпаки гірші якості людські. І вистояти в тому всьому є дуже непросто. А насправді інколи співчувати, бачити, ділитися усім пережитим так само треба. Треба, щоб ми не забули, щоб наступні покоління і наступні всі, хто будуть жити опісля нашої перемоги, ми в це точно віримо, пам'ятали, щоб цього не повторювалося. Аня Слюсаренко – це людина, яка пропрацювала багато в комунікаціях, це людина, яка дуже талановита молода жінка, пропрацювала на різних телебаченнях, і для неї це була така її е, мрія зробити те, що сьогодні буде писати нашу сучасну історію і буде показувати простих, звичайних, живих людей, які навіть спочатку ледве погоджувались на те, щоб взяти участь і стати героями такого фільму. А фільм документальний, він є інший, він є важ, важкіший, напевно, у сприйнятті, але він дуже потрібний нам, бо він показує саме нас, таких простих, звичайних і різних, з різними професіями. Я дякую кожному, хто прийшов, хто долучається, хто є громадсько активним зараз особливо, і хто кожного разу буде розуміти, що от, от так, так виглядає Україна інколи очима, з такими дуже різними спогадами і з такими Дуже непростими історіями, і незалежно в якому куточку України це відбувається. Якщо хтось має ще щось сказати, то я прошу до слова, бо це важливо. Ми мусимо про це говорити, рефлексувати, щоб не в себе в хаті вдома не переживати окремо, бо це буде складніше. Я знаю, тут професійні психологи, я вони можуть більше порадити, як це правильно робити. Але ви бачите, тут символічно. Тут виставка одна, виставка, яка в коридорі, це ще одного хлопця, який приїхав на кілька буквально днів і погодились поставити його графіка, яка малюється на передовій. А тут дуже багато символів, він символічний, цей будинок воїна з усього. І я дякую, що завжди Ірина Гримак дуже легко погоджується на будь-які речі, які треба робити швидко, вночі чи вдень, і, і реагувати, і підтримувати, і дякувати нашим іноземним партнерам. А, бо тільки ми разом можемо бути сильними. І тому це все дуже непросто. Наступна прем'єра у Львівській області буде відбуватися в Дрогобичі. А, звичайно, що там є самі герої, і буде зустрічати і міський голова, і багато небайдужих громадських людей, які там є активними, і багато є тих, хто приїхали туди, високонаукоємних, високоточних підприємств, люди з різних куточків України. І мені здається, що зараз дуже важливо, щоб ми зрозуміли, наскільки якісь такі речі, от, зупинитися, стратити, можливо, там одну-дві години є важливими, щоб ми відчували цю єдність. Бо ми можемо звикати до обставин, звикати до війни, але ми маємо продовжувати жити і мусимо чимось надихатися. Тому це сьогодні було для того, щоб ми зустрілися, надихнулися, повірили в себе, повірили в Україну і в кожного українця. Бо героями є всі, хто кожного дня добре робить свою роботу, незалежно від професії. Якщо е, не маємо, е, будемо, <laughs> кажемо, голосно або вдома собі відрефлексуємо, тоді ми дякуємо вам за можливість сьогодні бути всім разом. Дякуємо, що прийшли і почули нас.